Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква для нашої духовної пользи пропонує нам євангельську історію хождіння Спасителя по водам. Спаситель звершив велике чудо, нагодував 5000 людей 5 хлібами. Після цього чуда Господь понудив своїх учеників війти в човен і відправитися на другу сторону Генісаретського моря. А Господь залишився, щоб відпустити людей. Апостоли сіли в човен і пішли на другу сторону. Спаситель відпустив людей і піднявся на гору, щоб там помолитися. І Господь залишався в молитві цілу ніч. В четверту стражу ночі Господь зійшов з гори і пішов по воді до апостолів. Коли апостоли побачили ідущого Спасителя по воді, вони злякалися, а море якраз було дуже неспокійним, і хвилі били в корабль, був вітер противний, і вони з великим трудом продвигалися. Вони побачили, що по воді йде Господь, їх вчитель і Спаситель. І вони від страху закричали, тому що їм здалося, що вони бачать призрак. А Спаситель каже: не бійтеся, ободріться, це я. І апостол Петро каже Спасителю: Господи, якщо це ти, то повели мені піти до тебе по воді. І Господь каже йому: іди. Апостол Петро ступив з човна на воду, став як на сушу і пішов по воді до Спасителя. Але пройшовши невелику відстань, він почав озиратися. І, побачивши великі хвилі, він злякався і почав тонути. І закричав: Господи, спаси мене! Господь підійшов до нього, взяв його за руку, витягнув з води, і вони війшли в корабль, і буря затихла.
І всі, хто були в кораблі, почали підходити до Спасителя, кланятися йому і говорили: «Воістину ти є Син Божий». Таку євангельську історію сьогодні згадує нам Свята Православна Церква. Ця історія навчає нас тому, що коли ми робимо добрі діла, я говорив в прошлий раз, коли Господь заставив апостолів сісти в човен і переправитися на другу сторону моря, щоб вони не мішали людям побачити свого благодітеля, тому що апостоли були знаряддям в руках Божих, через яке Господь нагодував 7 тисяч людей. І щоб апостоли не стали між людиною і Творцом, і благодітелем, Господь їх убрав, сховав. Потім Господь, відпустивши народ, сам пішов на гору і молився всю ніч. Господь навчає нас, що коли ми зробимо добре діло, або точніше через нас Господь зробить комусь добре діло, то ми повинні після цього помолитися, подякувати Богові, що ми сподобалися великої честі бути знаряддям в руках Божих і покаятися в своїх недоліках і гріхах і недостатках. Добрі діла повинні чередуватися молитвою, з молитвою. І на кінець, ну, звичайно, Господь, ідучи по воді, як по суші, Господь показав, що Він є владика всієї тварі, що все творіння Його слухає і повинується Йому. Апостол Петро пішов по воді і теж йшов по воді, як по суші. Коли він йшов, дивився на Спасителя. А коли він свій розум, увагу свого розуму повернув на хвилі, почав озиратися кругом, він злякався і почав тонути. Толковники святих Писань говорять, що коли апостол Петро йшов по воді і дивився на Спасителя, то він, як подобає людині, розумному творінню, своїм розумом бути поєднаним з вищим розумом, своїм Творцем і Создателем. Коли людина розумно єднається в молитві, в богомислії, в читанні священних писань, єднається своїм розумом з Богом, то вона получає від Бога Розумну силу, благодать Святого Духа, яка укріпляє людину на всяке діло. Коли апостол Петро свій розум відірвав від Спасителя, від Бога і почав озиратися, дивитися на стихії, то у ньому ця благодать Божа осудила. І це признак того, що він лишився благодаті, це страх. Коли людина лишається благодаті Святого Духа, то на неї нападає животний страх. І він почав тонути. Благодать Божа його несла по воді, як по суші. А коли вона відступила від нього, то він почав тонути, ну як це по природі буває. Але апостол Петро, він поступив благорозумно, він взмолився до Бога. І каже: Господи, спаси мене. І Господь підійшов, простер руку свою, підняв його, і вони війшли в корабль. Якщо б Адам, наш праотець, який согрішив проти Бога і лишився благодаті, сказав, не виправдовувався перед Богом, що я не винен, то жінка, а жінка, я не винна, то змій мені нарадив кушати від запретного плода. Якщо він сказав: Господи, прости, то була б інша історія нашого життя на землі. Але сталося те, що сталося. Апостол Петро – це приклад того, коли людина утопає, лишається благодаті, вона не повинна впадати в відчай, а повинна звернутися до Бога, знову повернути свій розум. Це саме великий, великий дар, який Бог дав людині, це розум. Розумними очами подивитися на Бога і попросити: Господи, прости мене, помилуй мене, я погибаю. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що людина, всяка людина – це є творіння Боже. І всяка людина є знаряддям в руках Божих, коли Бог творить якісь благодіяння нам. І щоб ми ведли себе відповідно, як повинна себе вести це орудіє в руках Божих. Ми не повинні присваювати собі те, що належить Богові. Зробив Бог через нас добре діло. Ми повинні смиренно відійти в сторону і щоб облагодетельствований міг побачити свого благодітеля.
І якщо в нас в житті дещо станеться так, що ми згрішимо, спотикнемося, впадемо, ми повинні завжди пам'ятати, що як апостол Петро, ми повинні сказати: Боже, помилуй мене, я погибаю. І тоді Господь завжди простре руку. У Бога багато милості. Простре руки і підніме людину, і як блудного сина, і одіне першу кращу одежу, і дасть перстень на руку, і сандалі на ноги, і заколе тельця впитенного, тільки щоб ми мали покаяння. Нехай Господь допомагає нам проводити так по-християнськи розумно своє земне життя, щоб ми сподобалися у вічності бути причасниками вічного блаженства на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.